Друзі, всім привіт! Чи знаєте ви, що страви у вигляді пасок з яйцями на Пасху – це не по Біблії? І часто говориш це людям, а вони у відповідь: ви наступаєте на святе. І у кожної людини є якісь свої святі моменти. Але ми забули, що є Бог, і в нього теж є святині. І найсвятіше – це його Син Ісус Христос, якого Він віддав. І ми часто говоримо про якісь свої святині, але забуваємо про головну святиню, яка є і Бог. І Пасха – це не просто якесь свято, не просто якийсь ритуал, обряд, їжа, знамення, чудо або навіть позбавлення від смерті. Пасха – це набагато, набагато більше. Істина біблійна. Пасха, вона не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. І історія Пасхи, вона починається в давнину, коли Бог, він вивів свій народ з єгипетського рабства. І у ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог він повелів заколоти пасхальних ягнят і мазати кров'ю одвірки дверей. І кров, вона стала знаменням, і ангел-губитель, побачивши кров, пройшов повз. Тоді моторошна трагедія, вона розгорнулася там, де не було пасхального агнця. І у кожен дім увійшла смерть і прокляття. Скрізь були мерці, від будинку фараона до будинку раба. А народ Божий, він здійснив цю Пасху, перехід від смерті до життя, з рабства до свободи, від проклятого до життя благословенного. Господь, він повелів їм щорічно здійснювати Пасху на згадку про звільнення з рабства. І минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог, він прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи. Але люди, вони відкинули невинного і святого Христа у пасхальне свято і віддали його на розп'яття. І Ісус – це Агнець Божий. Він узяв на себе всі прокляття і хвороби цього світу. Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті та воскрес із мертвих. І Христос – це є наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті до життя, від прокляття до благословення, від влади сатани під заступництво Боже. І що віддаляє нас від пекла і смерті? Дійсно, це кров Христа, це найсильніша зброя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, ми об'їдаємося і пиячимо, і не роздумуємо над справжнім значенням Пасхи, то ми стаємо винними проти тіла і крові Господню. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія, вона відкриває нам цю таємницю, що через це багато хто хворіє, І чимало дійсно людей вони помирають. І Бог, і чорт — це несумісне. І коли ми намагаємося це зробити, ми тоді потрапляємо туди, куди потрапив єгипетський народ ще за часів Мойсея. І справжня Пасха — це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті і пекла, і диявола. І ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса Христа і до Його крові через єдинодушшя і єдинодумність з Його церквою і святими апостолами. Тому Христос — це є наша Пасха. Він потрібен нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення і захисту та любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більш за ці просто якісь традиції і перекази, і ритуали. Бо Він сказав: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розтрочує. І священна Біблія, вона вчить, що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богу. Але я не хочу, щоб ви були в спілкуванні з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками в трапезі Господнім і в трапезі бісівській. І невже ми не важимося дратувати Господа? Хіба ми сильніші за нього? Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. Ви можете протестувати себе і дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, ми вам відповімо. Нехай Бог благословить вас і береже. Амінь.